І так, є на розборі ось такі от елементи 18650 і 21700. Буду сьогодні тестувати ось такі от 21700. Навантажимо їх, провіримо опір і побачимо, що вони можуть. І ось такі от, в принципі, ці непогано розбираються. Просто собі колупаєш і витягуєш, що тобі треба. Ну, якось так, ось тут вони сидять непогано. Ну, погнали тестувати поки що 21700. Ну що, погнали, ставимо наш акумчик. Як ви бачите, вже виставлено 5 ампер до 2,5 вольт. Так, по опору ось дивіться. Якось так. Скільки це? 13 міліом. І погнали безперервно розряджати 5 амперами. Хоча по-правильному потрібно, щоб знати його точну ємність, розряджати 1 ампером. Але, щоб не тратити довго час, ставимо 5 ампер і ждемо. І так, бачимо, 5 амперами забрало 400. Давайте зараз доб'ємо його 1 ампером, щоб бачити приблизно хоча б скільки він має. Ну, друзі, хватить його мордувати. Акумчик вартий уваги. З його мінусів це лише одне. Ось цей плюс алюмінь. Ну, буду пробувати його якось паяти. Такі от акумчики я собі хочу зібрати електровелосипеда.